Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко, думка, тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди йдеш, не спитавши, про кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину, на чужині неділю, де тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Стала весна, чорну землю сонну розбудила, квітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, і землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається водою червона калина. Тече вода з-під загаю, то попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу в вербах невисоких горами хвилю підійма, що блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що третій півень не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а та ясен раз у раз скрипів.
Наш отаман Гамалія отаман завзятий. Забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. По морю гуляти, славу добувати, із турецької неволі братів визволяти. Ой приїхав Гамалія аж у ту Скутару. Сидять брати запорожці, дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, а курені килимами оксамитом крити. Вилітали запорожці на лан жито жати. Жито жали, в копи клали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалія, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинути на чужині.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, з хмар тихо виступають, обрив високий гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках. Піжмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похилим хрестом, давно стоїть, виглядає запорожця з лугу.
Тарас Шевченко, учіться, брати мої, учіться, брати мої, думайте, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому. На всій землі безконечній, веселого дому. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться давні, давня є година на, і оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний, невечірній, новий засіяє.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Шевченко. Зорі моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, де за горою сонечко сідає, як від Дніпра веселочка воду позичає, як, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вже вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати своїх діточок малих, та й заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята під селом, чи то сонечко сіяло, чи то так чого було. Мені так любо-любо стало, неначе у Бога. Вже покликані до пая, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені було так приємно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло де пекло.